Спецпризначенці ЗСУ тихо підібралися до позиції росіян, де всі були розслаблені та не чекали наших. І, застрибнувши до окупантів, почали брати їх у полон. Рашисти навіть не встигли вчинити опір і за ефектом доміно склали зброю. Таким чином, врятувавши собі життя та зберігши воїнам ЗСУ сили. Рекомендуємо так само здаватися без бою кожному солдату РФ, щоб пережити цю війну. Як це роблять окупанти вже зараз, дивимося у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І залишайтеся з нами до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. Бійці спецпідрозділу ЗСУ впритул підійшли до ворожих позицій та взяли трьох рашистських військовослужбовців в полон біля Кремінної на Луганщині. На опублікованих кадрах видно, як українські бійці з різних сторін оточили бліндажі окупантів і почали закидувати боєприпасами їхні позиції. Вже на інших світлинах ті окупанти, які були на цій місцевості, почали один за одним виходити з піднятими руками. Військові спецпідрозділу ЗСУ оглянули і захопили всіх рашистів у полон. Окупанти прийняли правильне рішення і не чинили опору. Бійці взяли трьох неушкоджених рашистських військовослужбовців у полон. Йдеться в повідомленні до відео. Під час розмови з бійцями бригади окупанти поділилися тим, що саме їх штовхає на шлях війни. Першому із полонених, Сопову Антону Алексєєвичу, всього 25 років. Окупант служив у 31-му мотострілецькому полку стрільцем. Він потрапив на фронт із в'язниці, адже чоловіку нібито запропонували хороші умови контракту. Другим став Тимчук Сергій Іванович, командир гармати в 31-му мотострілецькому полку. Йому за участь в так званій СВО обіцяли списати кредити. Ну і з нашими зарплатами в Ерефії простіше на війну сходити, як кажуть, гроші великих хапнути і про тебе забудуть. Так підсумував сам полонений рашист. Дещо оригінальніша причина для поїздки на фронт знайшлась в третього полоненого Каріма Фільдар. Він вирішив воювати в Україні через сварку з жінкою. Всі троє окупантів зазначили, що командування не надто переймалося справами військових. Значна частина зброї і спорядження відсутня, а рашистів постійно кидають на м'ясні штурми. Бійці спецпідрозділу ЗСУ будуть відправляти окупантів на концерт Кобзона доти, доки вони не залишать наші землі, не перестануть руйнувати наші міста, наголосили українські захисники. Ну і вони також нагадали, що єдина можливість вижити для окупантів – це здаватися у полон силам оборони. Також у результаті успішної військової операції розвідникам бригади «Рубіж» здалися в полон кілька десятків окупантів, про що повідомляють на сторінці Міністерства внутрішніх справ України. Більшість із окупантів мобілізовані, які були приречені бути ліквідованими під час боїв, проте обрали життя та склали зброю. Наші бійці надали їм необхідну медичну допомогу. Крім того, бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Збройних сил України взяли в полон двох рашистів, про що На своїй сторінці у соцмережі X повідомив один із військових блогерів. Він оприлюднив відео, записане нашими захисниками. І на ньому окупанти з відкритим обличчям розповідають, що вони, рашистські окупанти, потрапили в полон 93-ї бригади ЗСУ, і також вони передавали привіт 5-й мінометці її командирам. Що саме мається на увазі, незрозуміло. Або це наш підрозділ, бійці якого взяли в полон, або ж вони самі служили в 5-й мінометці. А далі поговоримо про те, що група з 5 українських військових вступила в бій з 40 рашистськими бійцями. Одного з них навіть захопила в полон. Цей загарбник виявився цінним, бо надав багато корисної інформації. Український піхотинець Богдан поділився історією з фронту, як захопив 3 окупантів в полон під час контрнаступу в Харківській області. Про це стало відомо із публікації прес-служби 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Важко було скрізь: дрони, артилерія, танки, контактні бої, зауважив воїн. І він згадав випадок, який стався під Куп'янськом. Піхотинець отримав наказ взяти кількох побратимів та вирушити з ними на операцію. Військові підірвали 2 ворожі танки та одну БМП. Проти нашої групи з 5 чоловік йшло десь до 40 осіб противника. Але нас прикривали FPV, і ми виконали завдання. І тоді навіть нікого не поранило, підкреслив Богдан. Мало того, піхотинцям вдалося захопити одного окупанта у полон. Від нього дізнався багато корисної інформації, яка дуже згодом згодилася. І я добре спілкуюся російською, тому вдалося іншим разом заманити двох блукаючих рашистських військових, розповів захисник. Він зізнався, що тепер згадувати той діалог смішно. Богдан покликав загарбників та суворо запитав, чому їх лише двоє. Рашистські бійці відповіли, що інші вже лежать в посадці, тож залишились тільки вони. Після цього піхотинець перейшов на українську мову та заявив: «Привіт, хлопці, вітаємо в Україні». Це були двоє молодих десантників, познайомилися, поговорили, і тут знову обстріл. Дрони ворожі, така собі звична справа. На хвильку їх втратив із поля зору, думаю, ось втекли. А вони з дерева виглядають. Бодя, ми здесь, знайшов підхід до них, так би мовити, посміявся військовий. Також нагадаємо, як один із рашистських бійців забарикадувався в танку і вдався до шантажу. Він заявляв, що нібито готовий героїчно підірвати свою техніку. Українські воїни затрофеїли рашистський танк «Черепаху» в районі села Кліщіївка в Донецькій області. Новими подробицями операції поділився речник 22-ї МБР Віталій Соколенко. І за його словами, українські БПЛА виявили танк, який рухався полями, і тоді розпочалося полювання. В ході полювання було здійснено кілька скидів. Екіпаж був дезорієнтований, і танк почав рухатися туди, де нам вже було потрібно. Артилерія також ганяла цей танк по полю, розповів Соколенко і додав, що один із членів екіпажу забарикадувався в танку з гранатами. Окупант шантажував, що підірве себе разом із сараєм та героїчно відправиться на концерт Кобзона. Але наші піхотинці ще й дипломати. Вони його переконали в тому, що краще вижити і не робити щось за безцінь.
не знаючи заради чого, повідомив речник бригади. Він зазначив, що членів екіпажу захопили у полон, і одного з загарбників, який хотів втекти, схопила сусідня бригада. Соколенко розповів, що приручити трофей вдалося не одразу. Хлопці наші, жоден із них не механік водій танка, і у них спочатку не виходило, вони глухли і ставали, але вони таки розібралися в цій простенькій машині. Обидва з них інженери, до речі, розібралися, доїхали своїм ходом, додав він. Ну і інші подібні випадки здачі в полон рашистів сталися на Харківському напрямку, де окупанти хочуть повторити наступ на селище Борова та стягують туди війська. Речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Назар Волошин прокоментував ситуацію на цій ділянці фронту і зазначив, що нині до українського полону попадають багато солдатів армії РФ, для яких це єдиний спосіб вижити. Цікаво, що не тільки громадяни РФ здаються в полон, при цьому сили оборони готові до будь-якого розвитку подій в Харківській області, зазначив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Щодо полонених, то, за словами Волошина, до українського полону потрапляють і контрактники, і мобілізовані, і колишні засуджені. Але є й іноземці. Є чимало представників іноземних держав, і африканських, і різного роду підрозділів, і «Шторм З», і «Шторм В», і т.д. Різного роду підрозділи представлені в Україні, вони потрапляють до полону. Волошин нагадав про численні відео, які з'являються у соцмережах, на яких рашисти ясно дають зрозуміти операторам дронів, що хочуть здатися. Підіймають перед нашими дронами табличку і читають молитву заради того, щоб тільки потрапити в полон. В них немає зворотнього шляху, адже якщо вони повернуться, то їх або ліквідують свої ж, або знову відправлять на штурм українських посадок. Так розповів Волошин. Підсумовуючи, він зазначив, що у ЗСУ немає снарядного голоду, але українські бійці використовують боєприпаси обачно, щоб кожен потрапляв точно в ціль. Ну а ми додамо, що військовослужбовці окупаційної армії РФ стали частіше здаватися в полон в рамках державного проєкту «Хочу жити». Про це повідомив і представник ГУР Міноборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону. І за його словами, це пов'язано з активізацією рашистських атак в Харківській області. Деякі окупанти не хочуть бути гарматним м'ясом. Люди, які думали, що їх не відправлятимуть як гарматне м'ясо на штурмові дії, вважали, що відсидяться, тепер не хочуть відправлятися на концерт до Кобзона. Деякі з них справді не бажають бути воєнними злочинцями та намагаються врятувати своє життя, розповів Юсов. Представник ГУР додав, що кількість заявок до «Хочу жити» зросла, особливо із початку червня. Він підкреслив, що Україна зі свого боку надає можливість здачі в полон і дотримується Женевських конвенцій. Ну а якщо вам подобаються такі новини, не забудьте поставити вподобайку та дописати про це в коментарях. Також підтримуйте Збройні Сили України, тому що зараз ситуація дійсно складною, але наші сили оборони все контролюють. Побачимось у свіжих випусках новин. Слава Україні!